Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
У російському Ем Зе Ес заявили, що Сполучені Штати повинні розуміти тяжкість наслідків передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк». Ну нарешті. А то ми думали, що у них вже ядерна кнопка зламалася, бо щось вони давно її не діставали.
Гіпотетичне застосування таких систем можливе тільки з прямим притягненням американського персоналу. Я сподіваюся, глибину і тяжкість наслідків прийнятого в цій ситуації того чи іншого рішення добре усвідомлюють ті, хто підштовхує Вашингтон до такого рішення.
Також Рябков закликав Білий дім і Пентагон тверезо, розважливо, відповідально підійти до всієї цієї ситуації. Але мене цікавить інше. Хто? Хто це постійно підштовхує Вашингтон до такого рішення?
Перш за все, це підштовхує саме Путін, Російська Федерація, це є факт, своєю політикою саботажу мирних процесів, які Дональд Трамп проводив з початку цього року. Він дійсно хотів собі почепити цю медальку, який він великий миротворець, і перемирити нібито Росію і Україну, і поставити крапку на цій війні. З часом він зрозумів, що це просто неможливо, тому що це екзистенційна війна, війна з просто абсолютно двома цивілізаціями. І він це усвідомлює і розуміє після останніх зустрічей з Путіним, Зеленським. Він зрозумів, що відбувається на полі бою, і тепер готовий тиснути на а, сьогодні Російську Федерацію іншим методом. Я вважаю, що ем, ця тема, що тема щодо далекобійної зброї, щодо томагавків, це останній елемент тиску Трампа для того, аби спробувати посадити Путіна за стіл перемовин. Для того, аби він пішов на якісь компроміси і поступки, так як бачить це саме Дональд Трамп. І що предметно, росіяни це дуже тонко відчувають, і саме тому вони дуже такі обережні в своїх висловах.
Ні, я розумію, що слово «томагавк» останнім часом ви чуєте частіше, ніж слово «фронт». Але історичність цього рішення, якщо воно таки буде прийняте, вона зашкалює. Бо, як сказав майор Збройних сил України, політолог Андрій Ткачук, це зброя, яка стоїть на озброєнні В М С С Ш А. Це таки щось означає.
Чи може томагавк нас бути? Дивись, я скептичний. Я дуже скептичний по цій темі, позаяк більшість ракет, які є в нормальній кількості, вони сьогодні на балансі В М С, саме військово-морських сил Сполучених Штатів, тому що в основному ракети запускаються з морських носіїв, це підводні стратегічні човни або човни типу міноносців, крейсерів та інших кораблів, великих правильних стратегічних кораблів, з яких можна запускати. Я не чув, щоб нам передавали кораблі чи підводні човни, тому, відповідно, єдин, один з елементів, який можуть нам передати це озброєння, це система наземна «Тифун».
Тайфун – це система з батареї, яка складається з чотирьох пускових систем, в якій кожної є чотири ракети. Тобто загалом це шістнадцять ракет батареї. І це не просто невеличка система, умовно як «Хаймерс» ми уявили. Мобільна, швидка, одна вантажівка, яка виїхала, запустила, бігом назад втекла. Ні, Тайфун – це величезний комплекс. Там входить, це фактично містечко, туди входить чотири, в батарею входить чотири пускові системи, спеціальний командний пункт управління, логістичний транспорт, потім транспорт забезпечення і трали та тягачі для перевозки цього всього. Тобто це величезний комплекс, який насправді на ньому треба пройти довге навчання. І що найбільш принципово в цій історії для Сполучених Штатів може бути, це той факт, що тільки в дві тисячі двадцять третьому році вони стали на озброєння. Ем, Це важливий момент в тому, що в них вони ще так само не в достатній кількості присутні для того, аби вони їх так легко роздавали. Тому я і скептичний.
І якщо мені, як і Андрію, не дуже віриться у те, що Дональд Трамп може прийняти таке історичне рішення, то глава української делегації у парламентській асамблеї НАТО, депутат Єгор Чернєв, каже, що все можливо, щоправда, швидко це точно не буде. А як буде? А буде у кілька етапів. Оскільки США сприймають цей крок як ескалацію, вони будуть робити це поетапно. Спочатку рішення, потім можлива поставка кількох ракет з обмеженим використанням по тих цілях, по яких дозволять Сполучені Штати. Потім розширення радіусу дії. Потім збільшення кількості. І кожен з цих етапів – умова для Путіна. Або ти закінчуєш війну, або буде надаватися все більше, більше і більше дозволів на використання цих ракет. Рішення, звісно, поки напівприйняте, хоча це вже чіткий сигнал Путіну і досить вагомий аргумент у плані тиску на Путіна. Якщо рішення буде прийняте, ракети можуть бути передані доволі швидко. Запускатися ракети будуть з наземних платформ, а не з кораблів, як у Сполучених Штатах. І найцікавіше, що в даному випадку Трамп йде за тією ж самою схемою контрольованої ескалації, за якою йшов ненависний йому дід всія Америки Джо Байден, який постійно ним критикувався. Ну, якщо, звісно, постачання будуть за цією поетапною схемою, описаною тим же Єгором Чернєвим. Якщо ж не томагавки, то можуть також бути доставлені інші сюрпризи для Путіна.
Я більш оптимістичний, налаштований щодо ракет, далекобійних ракет «Баракуда». Там є тип ракети «Баракуда п'ятсот», який б'є на дев'ятсот плюс кілометрів і може запускатися з літаків еф шістнадцять, які вже в нас є, і ми вміємо ними користуватися.
Тобто, ще раз, повертаємося до цитати Рябкова, хто підштовхує Вашингтон? Росія. Росія, яка відмовляється від миру за будь-яких умов, сподіваючись, що час на її боці. Але навіть у цьому Путін помиляється.
Україна веде війну на виснаження, незважаючи на демографічну перевагу Росії, бо ми її ведемо технологічно, а вони завалюючи фронт трупами своїх ще вчорашніх солдатів.
Всі офіцери, з якими я зустрічався протягом тижня на північному сході України, сказали мені, що ключ до утримання росіян на відстані полягає в тому, щоб знайти кращі способи компенсувати відчайдушну нестачу робочої сили в Україні. Частиною відповіді є технологія дронів, яка зробила багато, щоб допомогти Україні захистити себе в нерівномірному бою. Але командири зараз вживають низку інших заходів для мінімізації жертв, включаючи більш ретельне використання артилерії, більш точні рухи військ та кращі плани ротації. Наша головна мета – не допустити прямого контакту, щоб українським військам не довелося вступати в бій, сказав мені один місцевий командир.
Той же мій колега, журналіст, якому вдалося побувати на лінії фронту, пише, що коли він востаннє був в Україні дев'ять місяців тому, то Україна, здавалося, була в справжній біді. Поставки зброї затримувалися, ну а, власне, Росія рухалася вперед на лінії фронту з тим, що українські піхотинці називали м'ясними штурмами. Тепер, здається, з'являється нова впевненість у тому, що Україна переорієнтовує свої інститути для тривалої війни, швидко вчиться на полі бою і продовжує не тільки завдавати ворогу постійних втрат, але і обмежувати свої власні. Росія не може перемогти, якщо ми на Заході повністю не підемо, сказав колись Бен Ходжес, генерал у відставці, який командував США. Звісно, цю фразу можна сказати і інакше.
Всі готуються до війни. Питання тільки в тому, на чий бік хто стане.
І, до речі, президент Сербії заявив, що світ перестав говорити про мир, натомість країни риють окопи, приміряють сторони і ніби чекають на початок сигналу, тобто жодної реальної спроби запобігти конфлікту. Коли всі готуються до війни, значить, вона справді буде, сказав Вучич, додавши, що хаос уже став новою нормою. Так, але він став таким ще задовго до дві тисячі двадцять другого чи дві тисячі чотирнадцятого, коли Росію ніхто не зупинив у її прагненні розпочати війни на тих територіях, які їм не належали.
І я сподіваюся, що настрої європейців будуть змінюватися швидко. Чиновники будуть проводити роботу. Відповідно, сьогодні буквально з'явилося соціологічне дослідження настроїв європейців. Я ще не мав нагоди з ним детально сам ознайомитися, але те, що мені колеги переповідають, то загалом по Європі половина і більша половина навіть громадян європейців, вони розуміють необхідність збільшення витрат на оборонку. Найбільше це число у Польщі, понад вісімдесят відсотків. Навіть в Іспанії п'ятдесят вісім відсотків. В Іспанії, яка далеко. Тобто змінюється, змінюється ментальність, змінюється думка, але ну, ми маємо, знаєте, негативну картину тяглості історичних процесів, про які я щойно згадую. Коли європейці, ну, вони чим займалися?
Відпустки, присадибні діляночки, облаштування, соціальний побут, кав'ярні, ресторани, культура, відпочинок і так далі. У них не було в пріоритеті оборона. Якщо взяти до уваги, в якому стані сьогодні Бундесвер, ну вибачте, за голову хапаєшся. Я не виключаю, що, наприклад, Вучич скаже, та ну ми будемо на боці Росії, але ну бути там, в Європі, на боці Росії, це справа не дуже вдячна, непроста, тому що як би там не було, при всіх, наприклад, не дуже привабливих заявах угорців та словаків, словаків саме Словаччини, але ці дві країни за власною ініціативою доєдналися до стіни дронів. Вони розуміють, що вони <clears throat> можуть зараз шантажувати Європу, Європейський Союз виплатами до бюджету, дотаціями, але небезпека вона одна на всіх. Ну, тому що навіть Італія, яка зараз десь далеко, сидить тихенько, Мелоні встряла в черговий скандал, дуже гучний, проти неї ініціюють розслідування в Міжнародному кримінальному суді. А то навіть італійці закликають Європейський Союз виділяти гроші на стіну дронів не лише для східного кордону Європи, а для всіх країн, оскільки дрон може долетіти всюди. Всюди треба від нього захищатися, тобто всі розуміють.
Ну, а тепер ви маєте війну в Україні і провокації до цієї війни в Європі. І так мало бути готовим до війни, потрібно ще й вчасно діяти. І це теж той висновок, який ви мали зробити з попередніх війн, розпочатих Росією. Бо зараз Київ переконує союзників бути рішучими.
Ми ділимося інформацією, що є у нас, з нашими партнерами, і вкрай важливо, щоб вони зробили конкретні кроки у відповідь на дії Росії.
Здавалося би, сюр, але ні, це наша реальність, у якій Служба зовнішньої розвідки України підтверджує припущення про те, що в нещодавніх провокаціях з прольотом дронів над чутливими об'єктами в країнах Європи було задіяно саме танкери тіньового флоту Росії. Тобто реагувати треба не тільки на небезпеки, а й блокувати ці танкери Росії, які ще й досі можуть бороздіть простори нашої великої землі.
У нашому небі відбувається щось нове і небезпечне. Лише за останні два тижні винищувачі МіГ порушили повітряний простір Естонії, а дрони пролітали над критичними об'єктами в Бельгії, Польщі, Румунії, Данії та Німеччині. Авіарейси призупинялися, злітали винищувачі, застосовувалися контрзаходи.
Додайте до цього знову ж таки підводні кабелі перерізані, аеропорти, логістичні центри паралізовані кібератаками, вибори, які стають об'єктом кампанії шкідливого впливу. І ці інциденти розраховані на те, щоб залишатися у сірій зоні заперечення. Це не випадкові провокації, це цілеспрямована, послідовна кампанія, покликана дестабілізувати наших громадян і випробовувати нашу рішучість, роз'єднати союз і послабити підтримку України. Тобто Настав час називати речі своїми іменами. Це гібридна війна, це навмисна, цілеспрямована сіра кампанія проти Європи, і Європа має відповісти на неї. Так заявила Урсула фон дер Ляєн, відповідно, у своєму виступі. Щоправда, Урсула хоче, здається, спільної позиції, але поки має тільки одиночні рішення країн Європейського Союзу. От, наприклад, Кабмін Німеччини ухвалив закон, що дозволяє поліції збивати зловмисні дрони, які вели розвідку над німецькими військовими базами, а також зупиняли роботу аеропортів. У поліції створюють окремий підрозділ боротьби з дронами. Його консультуватиме Україна та Ізраїль. Ну, принаймні так пише Reuters. Тут би я хотіла сказати, що не минулої року, щоправда, закон ще має ухвалити парламент, тож, може, ще й рік доведеться почекати. Ну, а якщо без жартів, то бюрократичні процедури у європейських демократіях настільки обмежують ухвалення, ну, начебто очевидних рішень, що доходить до абсурду. Як ви, напевно, знаєте, дрони в Німеччині не можна збивати, тому що уламки можуть впасти на жителів. Отже, зняття бюрократичних бар'єрів – очевидний крок у правильному напрямку, і хочеться, щоб він був зроблений якомога швидше. Нагадаю, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц став першим європейським лідером, який відкрито заявив, що за вторгненням дронів у їхній повітряний простір стоїть Росія. І так, Україна тепер консультуватиме Німеччину. Раніше українські інструктори прибули до Данії, щоб передати свій досвід, а перед цим були у Польщі. Звісно, у нас цього досвіду, здається, найбільше, тому що ми воюємо з росіянами вже триста років. Тож можемо протриматися ще трохи. Ну, принаймні, поки ви наважитеся не тільки на слова, а ще й на дії.
Справа не в наступній війні, а в тому, що буде вже після цієї. Тобто для Путіна зупинка війни без внятних якихось вигод, без внятної зміни стратегічного положення Росії в світі, яке би відповідало тому, що Росія на цю війну вгрохала і що вона втратила, чого вона позбулася. Якщо не відбудеться рівноцінної, скажімо так, заміни з плюсом, то буде велике питання, заради чого це все? Воно, це питання буде, воно буде не у людей звичайних на вулицях. Розумієте, це не історія про народний заколот. Але це історія про те, що Росія – це не тільки е, держава з одноосібним правлінням, але це і велика бюрократична корпорація. І в цій бюрократичній корпорації, в ній Путін сам колись прийшов, е, будучи її частиною. І бюрократична корпорація прекрасно знає, що, ну, скажімо так, програвати війни – це погано. Некрасиво програвати війни. Заводити безглузді війни з порівняно е, нікчемними, як вони вважали, за обсягом е, ризиками, а потім довести це до ризиків величезних масштабних, це теж дуже погано. І бюрократична система російська, ну, скажімо так, ніхто не знає, що з нею буде. У Росії були дуже погані схожі приклади, коли Програні війни реально призводили до політичних криз. Це і Кримська війна, це і російсько-турецька війна, одна з кінці дев'ятнадцятого століття, це знову ж таки і російсько-японська війна. Коли усвідомлення програшу війни, воно тлумачиться самою системою як доказ неспроможності існуючої моделі. А після цього вже всі сценарії можливі. Тому для Путіна величезним питанням є не просто те, як брати участь в наступній війні, чи як виграти ту наступну війну. У нього стоїть питання, як з цієї війни вийти таким чином, щоб очевидно було, що це було не дарма і не по-ідіотськи.
Напередодні, коментуючи свої чергові здобутки, Дональд Фредович вчергове згадав про сім врегульованих ним попередніх війн і додав, що готовий до врегулювання восьмої. Тобто до вирішення ситуації з Росією. Якщо це станеться, Зеленський навіть заявив, що Україна номінує Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Ми її самі, власне, намалюємо. Але тоді, певно, США доведеться ще більше втрутитися в процес допомоги Україні зброєю, оскільки зараз нічого не говорить про те, що Путін, в принципі, готовий зупинитися.
Було продекларовано російським, чи то ем зе ес, чи то Пісковим. Тут м, хтось із них двох сказав, що е, можливості врегулювання війни, які були е, після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці, ці можливості вже вичерпані. Все. Тобто Росія офіційно опустила занавіс. Немає, немає більше дискусії тієї, про яку ми говоримо. Бачите, немає, знову ж таки, якихось там проривів в стамбульському форматі. Ну, їх ніколи там і не було. Це завжди, на щастя, добре, що там хоча б обмінювали полонених. Оце максимум, який було, вдалося там досягти, але не більше. Е, Сполученим Штатам просто дуже це потрібно. І от розумієте, це якраз, до речі, теж причина, чому він пише не про війну, яку вони робить, а про ситуацію з Росією. Тому що Трампа непокоїть же ж не тільки те, що Росія веде проти України війну, чи те, що вона її веде саме по собі, а те, що Росія знаходиться в опозиції до Заходу і своїми ресурсами працює тепер в інтересах Китаю, посилює Китай, виступає як проксі для інтересів Китаю, ну, дає десь, умовно кажучи, заходить Китай в якусь африканську країну, хоп, а тут і Росія їм допомагає як молодший партнер. Так, і там виходить така доволі часом загрозлива для Заходу кооперація. І ось це те, що Трамп називає ситуація з Росією. Тобто це все ще тліюча ось ця е, ідея про те, що Росію можна якось перетягнути на свій бік, змінити її вектор. І це насправді абсолютно неможливо. Переговори по Україні це показали.
Хоч радник Путіна Ушаков і стверджує, що Кремль та Білий дім продовжують контакти і спаду у них ніякого немає.
Ну, ви знаєте, що є публічне висловлювання.
Высказывания.
А є контакт з закритими каналами, і ми враховуємо ті сигнали, які передаються і публічно, і закритими каналами. Все це враховується, наша позиція.
Іншими словами, В В Х, ну тобто Путін, продовжує благати Дональда Трампа не давати Україні томагавки. Але щось мені підказує, що Трамп наразі, відчуваючи, що знаходиться на вершині своєї дипломатичної кар'єри, навряд чи слухатиме Путіна.
Мабуть, можемо сказати, за нинішню каденцію Трампа це точно його найбільший успіх. Те, що було підписано угоду між Ізраїлем і е, Хамасом, це поки найбільший успіх Трампа цієї каденції, і він точно був досягнутий завдяки посередництву Туреччини і деяких інших ісламських держав, такі як Катар.
Ми всі стали свідками того, як Рубіо передав Трампу записку, щоб президент першим у Truth Social оголосив про угоду між Ізраїлем та Хамас, що він, власне, і зробив. Дуже близько нам потрібно, щоб ви найближчим часом схвалили публікацію в Truth Social, щоб ви могли першими оголосити про цю угоду. Було написано в тій самій записці, яку Рубіо тримав перед Трампом. Після чого, власне, і з'явився допис про те, що нарешті між Ізраїлем та Хамасом відбулося підписання першого етапу мирного плану. За його словами, всі ізраїльські заручники будуть звільнені з полону дуже скоро, а Ізраїль виведе війська до узгодженої лінії. Армія оборони Ізраїлю привітала це рішення. Водночас начальник генштабу Цахалу доручив усім підрозділам готувати потужну оборону і бути готовими до будь-якого сценарію, а точніше провокацій. Ми віримо, що Газа стане набагато безпечнішим місцем, що вона буде відновлена, а інші країни регіону допоможуть у цьому самому відновленні, бо мають величезні багатства і хочуть, щоб це сталося, написав Трамп, власне, в Truth Social. Щоправда, знову ж таки, нічого не гарантує зараз те, що цього плану обидві сторони будуть дотримуватися.
У мене впевненості ніякої немає, тому що є в обох таборах люди, які налаштовані е, за продовження, скажімо так, цієї війни. Це умовно, ми їх можемо прямо називати партія війни і в Ізраїлі, і партія війни умовно в середовищі палестинських бойовиків. Але водночас е, є інтерес величезної кількості впливових світу цього, які впливають на обидві сторони. Рішення С Ш А буде, скажімо так, Ізраїль не може дуже сильно піти проти позиції Трампа. Трамп хоче угоди. З іншого боку, Хамас не може воювати в абсолютній ізоляції, йому потрібна підтримка ісламського світу. Ця підтримка ісламського світу береться завдяки іншим гарантам угоди – Туреччині, Катару, Об'єднаним Арабським Еміратам. Внизу на місці, звісно, перемовин може бути не дотримано за якихось обставин.
Але, скажімо так, це нижчий рівень. На вищому рівні є більш жорстка і чітка домовленість, яка, скажімо так, ну, якої, наприклад, немає по війні в Україні. Тому що, як виявилося, Україна і Росія – це дві настільки суверенні системи, що е, Китай не хоче примушувати Росію, а Захід не здатен примусити Україну до чогось там, скажімо, що було би дуже прямо неприйнятно для нашої держави.
Саме присутність партії війни в Росії постійно стимулює Путіна стверджувати, що С В О йде за планом, про те, що вони й надалі будуть захоплювати українські території і нічого не стане їм на заваді.
Війська угруповання Дніпро просуваються у напрямку міста Запоріжжя. Зараз ведуться бойові дії щодо захоплення населених пунктів Приморське та Степногорськ. Крім того, за планом Генштабу, триває цілеспрямоване завдання масованих ударів по військових об'єктах та об'єктах оборонно-промислового комплексу України. Пріоритет надається знищенню підприємств з виробництва ракетних комплексів та безпілотних літальних апаратів дальньої дії.
Тобто Герасимов на голубому глазу знову продовжує стверджувати, що у них є план, і вони його дотримуються, хоч і з виходом на рубежі Донецької і Луганської області стався трабл. Ну і сам Трамп, здається, вже остаточно зрозумів, що весь цей час Путін намагався продати йому товар, якого у нього не було.
Це суто пропагандистські меседжі, що от нібито Росія здатна кудись зараз наступати. Ну, особливо смішно мені зараз от чуть по наступ на Запоріжжя, особливо, особливо після успішного удару по цій нафтобазі Феодосії, з якою забезпечувалися російські війська саме на півдні України, без забезпечення паливом великої кількості, ну, про який наступ може йти мова. Ну да, звісно, вони можуть десь протиснути нашу оборону, ну, то, що, наприклад, як там сталося в Дніпропетровській області, але мова йде там про захоплення декількох сіл, і ми бачимо, що зараз на Ну, на такі прориви ворога у нас є більш-менш адекватна реакція, це саме ті штурмові полки, полки Сирського, як їх називають, як би там їх не критикували, але вони пожежники, вони приходять і вони роблять свою справу, ну, тобто відбивають втрачені території. Тому зараз казати про, ну, якийсь можливий наступ, про якийсь там прорив ворога на якийсь ділянок фронту, ну, це насправді для мене, ну, трішки смішно.
Тож це може означати, що варіантів два. Путін намагається зберігати хорошу міну, хоча за відсутності ботоксу це питання спірне, при поганій грі, або Росія оголосить про початок Третьої світової. Але не так, як Путін це зробив двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а просто оголошенням нової мобілізації. Президент Зеленський вважає, що у разі масштабної мобілізації населення в Росії Путін буде втрачати рейтинги довіри серед росіян, і для виправлення ситуації йому доведеться розпочати велику війну, як ви розумієте, вже не в Україні, а в Європі, аби демонструвати хоч якісь успіхи.
Пам'ятаєте, чому вони зупинили її? Путін почав втрачати рейтинги. Мобілізація – це точно втрачені рейтинги у лідера Російської Федерації. Він тільки через це її не робив. Повірте, платити великі гроші за контракти точно вони не хотіли. Такі великі гроші, як вони платили ці роки. Але вони на це пішли. Уявіть собі, яка ціна захисту його особистого рейтингу. І тому, якщо буде мобілізація, то це виклик Європі. Він почне велику війну.
Йому, тобто Путіну, зараз конче потрібно продавати цей самий успіх у війні проти України. Все, що він продати, він вже продав. Залишився тільки неякісний товар. Тому він продає брехню, що начебто може чогось досягти у цій самій війні проти України. А де можуть бути швидкі його успіхи? Ну, дивіться, каже президент, на мапу Європи, де будуть швидкі успіхи, туди він і піде. Тож є великі ризики, що Путін піде реально у світову війну. Звісно, президент сказав це не нам, ми вже у війні. Це були важливі сигнали для європейців, також для Сполучених Штатів і президента Дональда Трампа в тому числі, що важливо посадити Путіна за стіл перемовин і зробити це можна якомога швидше. Тим більше, що Україна зі своєї сторони зробила вже дійсно все, що могла, і навіть більше.
Основна війна буде в тилу ворога. Тобто основна війна – це далекі удари. Удари по нафтопереробним заводам, удари по об'єктам військово-промислового комплексу, ну, тобто по все, чому або виробляє зброю, або робить, грубо кажучи, гроші для економіки Росії, для того, щоб вони могли продовжувати війну. Вже почались проблеми з забором особового складу. Раніше у них була така дуже цікава схема, коли у них там в великих містах, типу там Санкт-Петербурга, Москви, у них були премії за підписання контракту з Міноборони там три-чотири мільйона рублів. А на периферії, там в Іркутській області, в інших там місцях у них премії були набагато менше, там п'ятсот тисяч, шістсот тисяч. І зараз в той самій Іркутській області вони премії підняли до трьох мільйонів. Ну, про що це свідчить? Це свідчить про те, що бажаючих воювати стало дуже мало. Якщо вони зупиняться, це означає те, що якась кількість цих людей, навіть якщо казати просто про заморозку, не кажучи там про якийсь наступ, підступ, там, тобто якщо в поточній ситуації, якщо заморозити ситуацію, це означає те, що якась значна кількість людей повернеться назад. І вони усвідомлять, ну тобто, де вони знаходяться, в якій ситуації, що грошей немає, що економіка зруйнована, що є дефіцит ну, того самого палива, і відновитися там нафтопереробні заводи, там підприємства зруйноване буде не так просто. І яка буде мотивація знову почати воювати? Ну, тобто, давати більше грошей, ну, тобто, давати більше бонусів тим, хто буде підписувати контракти, ну, це другий раз, я думаю, не спрацює, бо вони розуміють, що ну, не, не окуповує себе ця війна, тобто положить своє життя, положить своє здоров'я, І отримати, ну, ці, ці нещасних три мільйони рублей на виході, ну, це якось смішно. А тому ця смертономіка, як її називають в Росії, тобто коли не можна зупинити цей конвеєр смерті, він наразі працює і виходу з нього немає, крім як зруйнувати економіку Росії до такого стану, щоб у них не було грошей для того, щоб підтримувати цей конвеєр смерті.
При цьому президент України вважає, що Путін особисто боїться припинення вогню, тому що із припиненням вогню вийти знову у війну йому буде надзвичайно складно.
Ми не можемо це порівнювати навіть з АТО тощо. Це різні речі. З повномасштабної війни піти на припинення вогню і розпочати потім знов повномасштабну війну – це для них непросто, економічно непросто, з суспільством непросто, зі світом непросто. І точно непросто з тими країнами, які сьогодні ще тиснуть йому руку. Тому так складно американцям змусити його до реальних перемовин, і тому поки він обирає війну, але можливо, дуже можливо це припинити. Потрібно більше тиску на Росію. Тиск спрацює, коли вони втрачатимуть більше від війни, ніж можуть втратити в інших сценаріях. Наші далекобійні удари, сильні санкції, стояти на полі бою, захищатися, але, безумовно, підтримувати мирні ініціативи, тому що це правильно, це спрацює.
Тож працюємо на тих, хто продовжує тримати фронт на своїх плечах, і збір на авто для сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади Збройних сил України я залишу тут, у цьому самому відео на Ютубі. І кажу до наступної зустрічі за двадцять чотири години.